Добрий день. Сьогодні 10 вересня. Сьогодні відбудеться закрите слухання суду по справі Сергія Чулкова. Його звинувачують в домашньому клеративному насильстві. Клеративне – це релігійне насильство. І взагалі в насильстві. Хочу розповісти, можливо, вже повторитися, те, що я говорила в попередніх відео, але все-таки мені дуже складно вкладається в голову, коли люди, які зовсім не знають іншу людину і її судять, роблять дуже багато висновків, беруть на себе таку відповідальність і зовсім не задумуються, як це все насправді було. А насправді в сім'ї Чулкова не було насильства. Я скільки там раз бувала і бачила, як вони поводяться з дітьми, як діти відносяться до батьків. Мій чоловік дуже обережно завжди ставився до мого кола спілкування. І він би не відпустив мене, ну, до таких сумнівних людей, там, бути в них, ночувати, а тим більше самих моїх дітей наших, щоб вони їхали і там перебували, відпочивали. А так було. І діти мої там були, і я там скільки часу перебувала. Тим дітям можна було тільки позаздрити, тому що вони ніколи не чули крику в будинку, сварки. Вони ніколи не боялися, що прийде тато п'яний, і їм потрібно десь чи ховатися, чи не знаю, що робити в таких ситуаціях. Вони не жили в страху. Вони жили ніби в такому окремому Окремому, навіть не знаю, як сказати, оточенні, де відчували любов. Ще раз кажу, що ніколи ніхто не змушував дітей приходити на зібрання, читати Біблію. Для них розказували, як правильно жити. Та й вони самі чули, скільки ми в гостині спілкувалися про Бога, про наслідки послушання або непослуху. Вони знали це все, чули, але їх ніхто не змушував бути віруючим. Як Ісус Христос сказав для учнів своїх, ну, не хочете і ви, уходьте, якщо комусь щось не подобається. Так само часто Сергій говорив для нас, я нікого не заставляю бути в церкві, виконувати Слово Боже. Ви самі вирішуйте. Це добрий вибір, добровільний. Не так, що хтось когось до чогось примушує, до чисельності, що була в церкві, ще до чогось. Ні. Завжди ми маємо вільний вибір. Я зараз мала вибір, чи йти лікуватися, чи обрати лікарем Ісуса Христа. Це мій вибір. Ще було таке звинувачення, що Тарас виконує всю хатню роботу, всю по господарстві все виконує. В них, вже казала, кілька соток, можливо, 2 сотки огороду. Ну і дуже великий сад. То ті справи городні робили мама, сестри, тьотя. Тобто йому там не було вже місця щось полоти чи робити. А одного разу він викопав ямку для саджанця. І от за це вчепилися, що дитина викопала ямку. Та це ж добре, тому що, по-перше, ніхто не заставляв за один раз її викопати. А по-друге, хлопець був дуже сильний, рослий. Вже він мав ріст 176 сантиметрів і дуже силу в собі відчував. Для нього потрібна була б ця справа і більше, навпаки, щоб він гармонійно розвивався, а не був так непонятно як.
Того літа навіть він збирався через кілька днів їхати до нас в гості. В гості взагалі на проживання. А в нас тут є і хатня справа, і городня, і сіно ми вручну робимо, і ще багато там догляд по господарству за тваринами. І він дуже любив цим займатися. З моїм сином робили це разом. Вони однолітки були. Дуже любив коней, гладити, їздити ними. І це навіть ніхто тут його не примушував до такої вже важкої праці. Те, що мої діти робили, те він робив. Це йому було на користь, тому що він фізично розвивався. А там навіть він не міг фізично розвиватися, тому що не було тої праці, такої чоловічої, де б він міг використовувати свою силу. І хотіла б я просто поглянути на тих слідчих, чи хто там звинувачує прокурорів. Ну як це можна так просто прямо на очах вигадувати зовсім інші історії? Якби вони прийшли навіть до того будинку, побачили, що там, чим там можна нагрузити дитину. Я не розумію, де там можна знайти те фізичне насильство. Хіба що можна сказати яму сьогодні викопай, завтра закопай. Сьогодні викопай, завтра закопай. Все. Хіба що дійсно вже в когось з головою недобре і таким чином. А такого розумного, послідовної праці навіть він сам шукав велосипеди лагодити. Там було в них кілька, він ще там один дядько його вчив, як робити це, як лагодити. Він міг поїхати по сметану, там, де вони брали, виїхати, забрати. Такі його обов'язки були. Ну, це нормально для 13-річного хлопця. І я хочу зауважити, що оцей наклеп, це люди теж мають нести кримінальну відповідальність. Не можна так просто вигадати таку інформацію і звинуватити людину у насильстві.
Якщо я про це говорю, я відповідаю за свої слова, тому що я це бачила зі сторони <coughs> неодноразово. До речі, сусіди це підтвердили. І діти, які проживали вдома, що насильства ніякого не було. Хлопці вільно себе почували, грали, ну, чимось задіювали себе, грали якісь певні фізичні рольові ігри. Бачила, в них були форми, які вони одягалися, там міліцейські форми, ще якісь. І вони грали свої ігри. Тарас дуже багато читав, дуже багато, тому і в нього трошки уява була розвинута на такі і детективи, бойовики, щось оце в нього, ну, міг включати в свої розваги. Ну, Сергій любив дітей, і це теж всюди видно було. Уявіть, що пенсія пенсіонера, ну, Іра там в садочку, і то навіть не наповну працювала. Не знаю, наскільки вона, чи півставки, чи навіть 0,25. І за ці кошти велика сім'я мала проживати, харчуватися. Всі люди дивуються, що дивувалися, що коли до них не зайди, в них постійно завжди було наварено всього. Там і перше з м'ясом, і друге обов'язково, чи котлета, чи відбивна, чи риба. І десерт завжди був. І це не один день так діти харчувалися, це постійно. Він постійно дбав за дітей, щоб вони повноцінно харчувалися. І це було видно неозброєним оком. Ми робили дуже багато закруток і морозильну камеру окремо, в них три морозильних, то третя повністю закладалася. І зараз закладається ягодами і фруктами, які потім використовуються цілий рік на якісь певні десерти.
Дуже часто роблять морозиво, різні йогурти. Молоко, до речі, постійно теж купували. І молочним діти теж забезпечені були. Або каші молочні, або сир збирали, чи там йогурти різні робили. Тобто, я взагалі не знаю, чи хтось так харчується. Може, і фінансово має спроможність, але завжди немає часу, немає можливості або бажання. Так щось на швидкоруч, якісь ковбаски і ще щось. А тут, ну, тут, звичайно, дівчата допомагали, вони по черзі готували супи, борщі. По черзі готували або за бажанням ці різні смаколики. Тобто, ну, нема де придертися, просто немає. А біле називають чорним. Мені дуже цікаво, як далі буде проходити цей суд, якщо вже в такому випадку, коли ну немає до чого прикопатися і повністю невинну людину звинувачують і подають як якогось, я не знаю, нелюда. А що вже тоді з тими, хто має дійсно якийсь злочин? Уявіть себе на його місці. Якщо ви нічого не зробили, не то, що нічого, ви дбали про свою, ну неважливо, хай не в цій ситуації, просто не робили зла, а вас <clears throat> звинуватили в тому, що хочуть посадити в тюрму. До речі, цілий рік після смерті Тараса ніхто нічого не розслідував. Ну, я не знаю, чи розслідував, але не звинувачував ні Сергія, ні Іру. Вони були дуже теж травмовані цією подією. І зараз це батьки, в яких загинув син. Це біль. Це вони є в цій ситуації постраждалими. А тут через рік, коли нічого не вийшло, десь когось там записати винним, пред'ява батькові, який дуже любив сина, а син поважав тата.